Розминка, ігрові вправи та, звісно, улюблена частина занять – двостороння гра. Так виглядає звичайне тренування вихованців академії футбольного клубу «Кривбас». З незвичного – нові друзі. Сонячні хлопчики та дівчатка відгукнулися на запрошення та випробували себе у грі номер один.
Ідея пішла не від нас, ідея пішла від саме футбольного клубу. Ми з радістю погодилися. У нас справа в тому, що двоє наших учасників, вони, ну, не можу сказати, що професійно, але вже, можна сказати, декілька років займаються футболом. Хтось вдома в себе біля е, ганяє м'яча, хтось мріє стати як Месі, хтось на всі подарунки обирає це м'яч футбольний, бутси футбольні. А дівчинка, незважаючи на те, що вона дівчинка, вона взагалі має індивідуальні тренування по футболу.
Ми завжди раді бачити в себе, в нашій сім'ї. Велика наша сім'я "Кривбас", вона завжди відкриті двері для всіх. Сьогоднішні наші друзі, ми дуже раді їх тут бачити. Ми сьогодні з ними проводимо таке тренування, відкрите тренування. Знаєте, як в першій команди є, так і в нас є. Тому ми сьогодні дуже раді їх вітати і хочемо, можливо, ми знайдемо якогось нового таланта для себе.
Під прицілом камер юні футболісти почувались майже як профі. Відкрите тренування та нові партнери зобов'язували викладатися на повну.
Це новий опит, опит подивитися на таких людей. Вони такі ж, як і ми.
Приємним сюрпризом для юних футболістів і футболісток став візит гравців основної команди, спільне фото як бонус і стимул продовжувати розвиватися та робити нові кроки до дорослого футболу. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.